Слава нації, та на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Тут на підбитій машині заклинуло від скалки, від деформації, як її звуть, колесо, що веде гусянку, так, шасі БМП. І немає змоги через те зняти бортову передачу, то я вирішив її просто відрізати. Чому? Ну, тому що бортова передача — це насправді важливий цінний вузол. І я знаю навіть, який добрий з нього застосунок зробити, навіть у такому його стані. Все різав, різав, і оце побігла олива. Я залишаю її горіти просто для гарного відео. Зараз загашу, почекаю, поки збіжить, і доріжу, і заберемо разом, боремо поборемо.